Ми всі?
Крім Ігоря Салецького. Ну, його і минулого разу не було.
Да. Доброго дня, колеги. Дякую, що підключилися.
Доброго дня.
Сподіваюсь, у вас все окей після цієї вчорашньої ночі. Починаємо тоді наше засідання. І я передам слово секретарю нашої групи Ірині Тараненко, яка розповість про ситуацію, скільки ми маємо кандидатів. Будь ласка, пані Ірино.
Так, дякую, Ігорю Євгеновичу. Тож, 11 листопада 2025 року було завершено прийом конкурсних пропозицій, розроблених громадськими об'єднаннями національних меншин України. Загальна кількість пропозицій, котра надійшла ДЕС, складає 29. Серед громадських об'єднань національних меншин, котрі подали свої конкурсні пропозиції, були азербайджанські, болгарські, ромські, чеські, польські, грецькі, єврейські, словацькі громадські об'єднання. Тож, згідно пункту 7 порядку проведення конкурсу з визначення програм, проєктів, заходів, розроблених інститутами громадянського суспільства, для виконання реалізації яких надається фінансова підтримка, затвердженого постановою Кабміну від 12 жовтня 2011 року номер 1049. Віктора, можете запустити слайд? Організатор конкурсу не допускає інститути громадянського суспільства до участі в конкурсі в разі коли. Так, зараз на екрані можете побачити. Загалом причини недопуску багатьох пропозицій, вони виділені жирним на слайді. Початково дві заявки були не прийняті діловодами через невідповідну кількість документів в надісланих конкурсних пропозиціях. Також при подальшому перегляді пакетів документів 11 конкурсних пропозицій були не допущені згідно якраз таки пункту 7 порядку, який ви бачите на екрані. Серед таких проблем те, що конкурсну пропозицію було подано після закінчення встановленого організатором строку подання конкурсних пропозицій, та або ж не в повному обсязі. Також те, що інформація, зазначена в конкурсній пропозиції, не відповідає інформації про Інститут громадянського суспільства, що міститься в державних реєстрах. А також те, що конкурсна пропозиція не відповідає умовам, зазначеним у тексті оголошення про проведення конкурсу. Зокрема, дуже часто це включало відсутність кваліфікованого електронного підпису або ж удосконаленого електронного підпису керівника громадського об'єднання національних меншин спільнот України на заяві про участь у конкурсі за формою. Також це було некоректне заповнення кошторису витрат, зокрема відсутність обов'язкового співфінансування з боку громадського об'єднання не менше 15% від загального бюджету запропонованого проєкту програми заходу. Тож, Також потрібно сказати за те, що 13 конкурсних пропозицій, вони були спрямовані на реалізацію проєктів, програм, заходів на 2026 рік, або ж зазначили строки реалізації в декілька місяців, що унеможливлює реалізацію, моніторинг та звітування проєктів до кінця 2025 року. Тому допущеними до конкурсу є три конкурсні пропозиції. Власне, впродовж періоду прийому конкурсних пропозицій було проведено як онлайн, так і персональні консультації для тих, хто звертався за контактними телефонами як в робочий, так і позаробочий час. Тому для покращення відсотку успішно складених пакетів документів в наступному році для громадських об'єднань також буде додатково створено інструкцію з підказками, яких помилок варто уникати при подачі конкурсної пропозиції та на що варто звернути увагу під час заповнення документів. Ось. На попередній зустрічі конкурсної комісії було затверджено регламент, тому, якщо всі погоджуються, пропоную перейти до розгляду конкурсних пропозицій щодо їх допуску до участі вже у другому етапі конкурсу.
Ірина, підкажи, будь ласка, скільки у нас на 26-й планово?
На 26-й до 13 конкурсних пропозицій. Тож, якщо всі погоджуються, будемо знайомитися з першою конкурсною пропозицією, так? Тож, перша організація – це громадська організація Федерація грецьких товариств України. Назва програми проєкту «Платформа об'єднання греків України». Пріоритетне завдання, яке визначено на програму, це збереження історичної пам'яті. Загальна сума кошторису витрат на виконання програми визначена 687 725 гривень. Очікуване співфінансування з державного бюджету на виконання 584 325 тисяч. І загальна сума внеску Інституту громадянського суспільства у співфінансуванні програми 103 тисячі 400. А також строк виконання реалізації проєкту зазначено один місяць. І мета програми проєкту заходу – це створення цифрової екосистеми для об'єднання та взаємодії грецької національної меншини України через запуск веб-платформи Федерації грецьких громад України з інтерактивною базою даних 35 громадських організацій та системою реєстрації членів спільноти для збереження культурної ідентичності, відновлення зв'язків між внутрішньо переміщеними особами та організаціями, залучення молоді до культурного життя та зміцнення координації між регіональними грецькими організаціями в умовах воєнного стану. Тому прошу прокоментувати або ж рекомендувати допустити конкурсну пропозицію до участі у другому етапі конкурсу.
Пропоную рекомендувати і пропустити.
Підтримується.
Так, підтримуємо.
Добре. Друга громадська організація – це культурно-освітня.
Пані Ірино, щоб хай всі члени скажуть. Пане Іване.
Можливо, давайте, щоб кожен піднімав руку. Добре, зараховується. Тож, друга громадська організація – це культурно-освітня організація «Матіця Словенська» в Україні. Назва програми «Словацький Бетлегем 2025». Пріоритетне завдання – це збереження історичної та культурної спадщини. Загальна сума кошторису витрат на виконання програми 130 500. Очікуване фінансування з державного місцевого бюджету на реалізацію програми 112 500. Загальна сума внеску Інституту громадянського суспільства у співфінансуванні 18 тисяч. Строк виконання програми зазначено до 25 грудня 2025 року. Метою програми є повернення традиційного огляду конкурсу словацьких вертепів, колядок та щедрувань «Словацький Бетлегем». Актуальність програми проєкту – це проведення традиційного огляду конкурсу словацьких вертепів, колядок та щедрувань є не тільки способом зберегти культурну різноманітність регіону, але й можливістю для об'єднання спільнот, збереження історичної тяглості, проведення подій про культуру та традиції словацької спільноти в Україні. Цей захід також стане платформою для побудови діалогу між українською та словацькою сторонами за посередництва словацької меншини в Україні. Тож, прошу, якщо ви за допущення конкурсної пропозиції до наступного етапу, підняти руку.
Так.
Дякую. І третя громадська організація – це Надазовські греки, Уруми і Румеї. Їх назва програми – це «Рідне слово надазовських греків. Навчальні матеріали урумською мовою у друкованому форматі». Пріоритетне завдання визначене збереження та розвиток мови національної спільноти, яка перебуває під загрозою зникнення. Загальна сума кошторису витрат 237 тисяч 600. Очікуване фінансування з державного бюджету 201 тисяча 960 гривень. Загальна сума внеску Інституту громадянського суспільства 35 640. Строк виконання реалізації програми визначено на листопад-грудень 2025 року.
Метою програми проєкту заходу є те, що проєкт «Рідне слово надазовських греків» має на меті створити друковані версії навчальних матеріалів урумської мови для спільноти надазовських греків, що свою збройну агресію Російської Федерації проти України вимушено опинилися розпорошеними поза рідним краєм. Підручник з робочим зошитом та збірка літературних творів з підрядковим перекладом українською мовою, створені у співпраці науковців та носіїв урумської мови, допоможуть вивчати мову своїх родин, пам'ятати про свої корені, зберігати свою етнічну ідентичність і передавати її своїм нащадкам. Тож прошу всіх, хто хоче рекомендувати допустити конкурсну пропозицію, підняти руку.
Якщо можна, в мене питання. Пане Валерію, ви не входите в цю громадську організацію, так? Добре, все, питань немає.
Дякую. На цьому передаю слово назад голові конкурсної комісії пану Ігорю Лосовському.
Дякую, пані Ірина. Значить, ми проголосували за всіх, от, хто у нас ну, вірно, правильно оформив всі документи, і по суті, їх подання, воно відповідає вимогам цього конкурсу. Тепер які рухи далі? Тобто ми інформуємо їх, передаємо їм ну, проекти от, договорів, так, з якими ми. Як це все відбувається? Ну, розкажіть нам.
Ігор Іванович, чи Ірина, ти скажеш, у нас передбачений другий етап. Другий етап – це захист претендентами на отримання конкурсної пропозиції, підтриманої державою, власне, своїх проєктів. Тобто ми маємо зараз вирішити, коли ми проводимо друге засідання, ну, третє, по суті, друге засідання якраз відбірного етапу, і тоді, щоб вони були з нами офлайн чи онлайн, щоб могли захистити свої проекти. І це вже буде остаточне рішення наше. Можливо, бали хтось змінить після другого етапу, вислухавши, ну, доповідачів, які будуть захищати свої проекти. Якщо ні, тоді вже ми остаточно визначаємося, оголошуємо переможців.
А паралельно, ну от проекти договорів ми їм ще не даємо, так?
Проекти договорів будуть підписані тільки після того, як буде затверджений по кожній організації наказ. Спочатку наказ робиться загальний про переможців конкурсу, потім з кожною організацією робиться наказ, концепція, кошторис затверджується, і після затвердження наказу утворюють, ну, підписуються договори, і там вже відповідно далі по процедурам з казначейством бухгалтерія переводить кошти і так далі.
Значить, перше, це нам треба провести зустріч з ними і щоб вони захистили, так?
Так.
Тоді, коли ми це проведемо, що 24-го, да, раніше не вийде у нас, да?
Ну, якщо ми хочемо, щоб це було офлайн, а бажано, щоб це було офлайн, а не в онлайні, тому що нам треба підписати наші ці всі протоколи, і не тільки цифровим підписом, а живим. Це бажано зробити 24-го, коли буде більшість присутня.
Я хотів запитати всіх, влаштовує цей день. Могли би ви до нас завітати 24 числа тоді, ну, домовимося про час. Так, який час краще тоді, 24-го? Да, доктор Емад.
Да, 24 пятница. Если можно.
Ні, чекайте, 24-го це ж понеділок, да, по-моєму?
Понеділок.
Понеділок.
24-й?
Так. 24 листопада.
Зараз.
Любое время, утром, днем. Мне все подходит.
Давайте тоді, що десь вранці, да, у нас в 10, як правило, нарада, десь, може, 11:30, щоб убезпечити, щоб вона закінчилася. Віктор, як ви думаєте, да? Чи в 12 вже круглий?
Мені підходить. Давайте 12-ту, щоб всім підходило.
Давайте 12, да?
То. Якщо колеги
Ви ж всі знаєте, да, де ми розташовані, це музейний провулок 12. Ви тоді передзвоніть, Віктор, може, телефон тоді, да, дайте, щоб знизу, ну, хто не знає, подзвонили, щоб ми підняли тоді на третій.
Так, колеги зустрінуть, звичайно.
Прошу прощения, у вас свет будет?
Так. Що?
Свет, свет.
У нас генератор є.
Ну, У нас генератор.
А, да, отлично.
Генератор у нас є. Єдине, що, оскільки це ми будемо знову голосувати і затверджувати, може, що нам потрібно, Віктор, мабуть, документ, щоб кожен взяв, да, з собою. Ну, чисто бюрократична формальність. Чи не обов'язково це?
Ну, думаю, так. Ну, дії інші, я думаю, всі мають.
Ми вже знаємо Ми знаємо друг друга, да?
Так, так.
Добре, тоді, якщо ми... Може, да, будь ласка, пане Валерію.
Ще питання. Підкажіть, будь ласка, остаточні результати ми 24-го підводимо, маємо це на увазі. Так, зрозуміло.
Так.
Да? Тобто все ж ми їх послухаємо і тоді остаточно визначимося своїми балами. Я дякую. Тоді ми можемо принести просто живі підписи, я так розумію.
24-го. Саме так.
Так, цього разу ми попередньо проголосували, враховуючи саме їхні текстові матеріали, а вже, власне, коли побачимо і почуємо колег, які будуть захищатися, ми можемо змінити, можемо не змінювати, відповідно, це буде остаточний вердикт.
Колеги, якщо знайти Мгм. І ще якісь запитання є, якщо до нас чи до секретаря, до мене? Якщо немає, тоді що, будемо закінчувати, так?
Так, немає.
Дуже дякую за вашу участь. Тоді до 24 числа, але дзвоніть, телефонуйте, пишіть, якщо якісь питання ще додаткові.
Дякую. Дякую.
Ага.
Домовились.
Дякую.
Дякую, до побачення.
24 о 12 годині. Все,
12 годині, так.
Гарного дня.
До побачення.
До побачення.